Доброго вечора, ми з України.
Вітаю вас, любі учні! Цей невеликий відеокурс лекції захисту України буде вести викладач К З Токарівський ліцей Харківської міської ради Харківської області Шило Дмитро Олександрович. Джерела небезпечних ситуацій у воєнний час. Війна або воєнна надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життя людей на окремій території чи об'єкті на ній або на водному об'єкті, спричинене застосуванням зброї, під час якого виникають вторинні чинники ураження населення. Ці джерела небезпечних ситуацій утворюються внаслідок руйнування атомних і гідроелектричних станцій, складів і сховищ радіоактивних і токсичних речовин та відходів, нафтопродуктів, вибухів, сильнодіючих отруйних речовин, токсичних відходів, транспортних та інженерних комунікацій. Певні країни світу мають ядерну зброю, яка може знищити все живе на планеті. Після низки випробувань цієї зброї, моделювання обстановки, що виникла внаслідок її використання, та ряду техногенних катастроф на ядерних об'єктах, зокрема на Чорнобильській АЕС, людство зрозуміло, що переможця ядерної війни може не бути і що ядерна війна може призвести до зникнення цивілізації взагалі. Щоб цього не сталося, треба проводити запобіжні заходи. Майже всі країни підписали угоди про заборону застосування зброї масового ураження. У світі розроблена система контролю за нерозповсюдженням ядерної, хімічної та біологічної зброї. Але, незважаючи на це, нам важливо знати джерела небезпечних ситуацій у воєнний час, щоб уміти на них реагувати. Усі види зброї є джерелом небезпечних ситуацій. Розрізняють зброю масового ураження – це ядерна, хімічна, біологічна. Вона призводить до масового ураження всього живого на великих територіях, а внаслідок ядерного вибуху і до руйнувань на місцевості. Звичайна зброя, яку застосовують як під час локальних, так і під час великомасштабних бойових дій. Розрізняють чимало видів звичайної зброї, і всю її застосовують для знищення людей та матеріальних об'єктів. У сучасних умовах, незважаючи на наявність зброї масового ураження, триває розробка і застосування в арміях різних держав Звичайних засобів ураження, щільність вогню яких значно зросла, які мають значну силу ураження, підвищену дальність і велику точність ураження цілі. Наприклад, унаслідок застосування систем залпового вогню на площі близько тринадцяти гектар будуть знищені всі споруди і майже вісімдесят два відсотки живої сили супротивника. Розглянемо наслідки використання різних видів зброї для життєдіяльності людини. Ядерна зброя – це зброя масового ураження вибухової дії. Уперше застосована американцями наприкінці Другої світової війни, коли на японські міста Хіросіму і Нагасакі були скинуті атомні бомби, потужність однієї з них становила двадцять кілотонн, унаслідок чого постраждало понад п'ятдесят три відсотки міського населення. У Хіросімі з двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч мешканців у перші дні загинуло сорок п'ять тисяч і поранено дев'яносто одна тисяча осіб. Ядерна зброя створює найбільшу загрозу для життя і здоров'я людини. Фактори ураження ядерної зброї – ударна хвиля, світлове випромінювання, проникна радіація, радіоактивне зараження місцевості та електромагнітний імпульс спричиняють різні за характером і тяжкістю ушкодження. Ударна хвиля виникає внаслідок того, що в центрі вибуху утворюється високий, понад десятки мільярдів атмосфер, тиск повітря. Вона майже миттєво охоплює і стискає тіло людини, відкидає його швидкісним натиском повітря. Крім того, з великою швидкістю летять уламки стін будівель, дерев, каміння, скла та інших предметів. У людей виникають різні травми, такі як розриви, розчавлення, вивихи, переломи, значні кровотечі, ушкодження внутрішніх органів та інші травми від механічної дії уламків. Унаслідок дії світлового випромінювання ядерної зброї у виживших осіб можуть виникати опіки відкритих ділянок тіла, тимчасова сліпота й опіки очей, а також опіки від полум'я пожеж. Тяжкість опіків у постраждалих залежить від температури вибуху, яка сягає мільйонів градусів.
Дія проникної радіації зумовлюється потоком гамма-променів і нейтронів із зони ядерного вибуху, що триває лише перші десять-п'ятнадцять секунд. Біологічна дія проникної радіації проявляється залежно від кількості поглинутої тканинами організму радіаційної енергії, її розподілу в часі й способу опромінювання. За одноразового опромінювання дозою один-два грей розвивається гостра променева хвороба першої ступені, легка форма, три-чотири грей, друга ступень середньої тяжкості п'ять-шість грей, третя ступень тяжка форма і дозою понад шість грей, четверта ступень вкрай тяжка форма. Хімічна зброя. Що ж таке хімічна зброя? Її застосування для масового ураження людей, тварин і рослин, зараження місцевості, споруд, техніки, води й продуктів харчування. Основу хімічної зброї складають отруйні речовини, які відповідають визначеним технічним вимогам, мають певні фізико-хімічні та надзвичайно токсичні властивості, що забезпечують найбільшу бойову ефективність під час використання. Застосування отруйних речовин утворює осередки хімічного зараження, територію, де є люди, техніка, джерела водопостачання, продукти й інші об'єкти, що зазнали дії хімічної зброї. Основними засобами доставки отруйних речовин до місця призначення є авіаційні хімічні бомби й касетні, керовані й некеровані хімічні снаряди або ракети, артилерійські хімічні снаряди та міни, хімічні фугаси, термічні й механічні генератори аерозолів, а також шашки, гранати і патрони, які зберігаються в спеціальних обладнаних сховищах під особливим контролем. За тактичним призначенням отруйні речовини поділяють на такі групи: А. Отруйні речовини смертельної дії. Б. Отруйні речовини, що призводять до тимчасового розладу діяльності організму. Цей поділ доволі умовний, тому що отруйні речовини смертельної дії в малих дозах можуть діяти як такі, що тимчасово виводять організм із ладу, а у великих дозах вони мають смертельну дію. В. Отруйні речовини, що на, коротко, на короткий час виводять організм із ладу. За стійкістю отруйні речовини поділяють на дві групи: А. Стійкі, Б. Нестійкі. Найпоширенішою є класифікація отруйних речовин за токсичною дією на організм людини.
Перше. Нервово-паралітичної дії – зарин, зоман, речовини типу V X або V X-гази. Друге. Шкірно-нервової дії – іприт, люїзит. Третє. Загальноотруйної дії – синильна кислота, хлорціан. Четверте. Задушливої дії – фосген, дифосген. П'яте. Подразливої і сльозогінної дії – хлорацетрофен, Сі Ес Ці, Ціап, адамсит. Психологічної. Факти з історії. Під час Першої світової війни німці застосували небачену зброю, наслідки дії якої жахнули світ. двадцять другого нуль четвертого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року о третій годині тридцять хвилин німецька армія вперше в історії застосувала хімічну зброю. Солдати союзників військ, не готові до таких дій ані технічно, ані психологічно, спішно покидали позиції, гинули, уражені газом. Фронт було прорвано. На атаку було витрачено сто вісімдесят тонн хлору. Випускали його з балонів протягом п'яти хвилин на ділянці фронту протяжністю шість-вісім кілометрів. Отруїлося близько п'ятнадцяти тисяч солдатів французької і канадської армій, п'ять тисяч бійців загинуло. Біологічна або бактеріологічна зброя. До цього виду зброї належать боєприпаси та інші технічні пристрої, які комплектують із біологічних чи бактеріальних засобів, призначених для ураження людей, тварин та рослин. Такими засобами можуть бути збудники інфекційних хвороб, бактеріальні отрути, суміші кількох видів мікробів чи токсинів. Біологічна зброя здатна завдати масових уражень, адже збудники хвороб і токсини проникають у негерметизовані приміщення й уражують людей будь-якої пори року. Застосовують біологічну зброю за допомогою авіабомб, ракет, снарядів, мін, виливних пристроїв та генераторів аерозолів, контейнерів із комахами й тваринами. Ураження відбувається під час вдихання аерозолів, а також через збудників хвороб або токсинів під час дихання, споживання їжі, через руки й через комах. Як біологічну зброю можна використати такі збудники інфекційних захворювань, як от чума, натуральна віспа, сибірка, пситакоз, туляремія, бруцельоз, лихоманка Ку, жовта лихоманка тощо, а також токсини ботулізму, сильна біологічна отрута.
Уявити масштаби наслідків детонації всіх ядерних зарядів практично неможливо. Сподіватимемося, що ніхто і ніколи не зазнає жодного з цих катастрофічних інцидентів. Але існує науково обґрунтований план дій, який може врятувати сотні тисяч життів в зоні ураження ядерного вибуху. Отже, яким є цей план і від чого саме нас захистить дотримання плану? Для створення нищівного вибуху ця зброя використовує реакції поділу важких ядер, під час яких атомні ядра розпадаються на дві менші частини. Цей процес продукує надзвичайно велику кількість енергії, а в деяких матеріалах нейтрони, випущені під час одного поділу, захоплюються прилеглими ядрами атомів, викликаючи і їхній поділ. Ці ланцюгові реакції можуть дати широкий спектр потужностей вибухів, але ми розглянемо вибух, еквівалентний десятьом тисячам тонн тротилу. Такий вибух створить вогняну кулю, здатну зруйнувати кілька міських кварталів, і ударну хвилю, що пошкодить будівлі на відстані в кілька кілометрів. На превеликий жаль, в межах вогняної кулі ніхто і ніщо вціліти не зможе. Однак для тих, хто перебував у зоні дії ударної хвилі та за її межами, наш протокол може бути єдиним шансом на порятунок. І хоча це може здаватися дивним, та найкращий спосіб залишатися захищеним до, під час і після ядерного вибуху – це перебувати всередині будинку. Подібно до захисту від торнадо чи ураганів, перебування всередині міцної будівлі забезпечить вам захист від ударної хвилі, теплового та іонізуючого випромінювання. Ударна хвиля пошириться на кілька кілометрів за межі вогняної кулі в перші секунди. Міцні будівлі в цьому діапазоні відстаней повинні витримати ударну хвилю, а перебування в центрах і підвалах цих будівель до того ж допомагає забезпечити захист від тепла і уламків. Знаходження укриття вкрай важливе, особливо якщо вогняна куля утворюється близько до поверхні, оскільки вибух підніме тисячі тонн уламків та сміття на кілька кілометрів вгору в атмосферу. В міру охолодження вогняної кулі нестабільні ядра атомів в суміші продуктів ядерного поділу спричинюють найнебезпечніший довготривалий вплив ядерного вибуху – радіоактивне забруднення. Частинки розміром з піщинку є джерелами іонізуючого випромінювання, яке здатне вибивати електрони з атомів, іонізуючи їх таким чином. Вплив великої дози такого випромінювання може спричинити пошкодження клітин, радіаційні опіки, променеву хворобу, рак і навіть смерть.
На висотах кілька кілометрів радіоактивні частинки в небезпечній концентрації будуть керуватися висотними атмосферними потоками, що може створити небезпечні рівні радіоактивного зараження на ділянці завдовжки десятки кілометрів за напрямком вітру від епіцентру. На щастя, ті ж будівлі, що забезпечили захист від вибуху, навіть краще підійдуть для захисту від радіоактивних речовин. Потужність випромінювання знижується, коли воно проходить крізь простір і речовину. Отже, в той час, як розбите вікно і зачинене вікно мають однаково мінімальну ефективність в захисті від радіації, товсті шари сталі, бетону і втрамбованої землі можуть запропонувати хороший захист. І оскільки з моменту початку радіоактивних осаджень вони зменшуються вдвічі за першу годину і на вісімдесят відсотків за першу добу, перебування всередині будівель протягом двадцяти чотирьох годин може значно поліпшити ваші шанси уникнути найбільш серйозних наслідків опромінення. Після вибуху ви матимете принаймні п'ятнадцять хвилин, щоб знайти притулок перед початком радіоактивних осаджень. Оскільки найнебезпечніші частинки осадів є і найважчими, вони осідають в повітрі і накопичуються на вулицях і дахах будинків, що робить сховища під землею або посеред висотних будівель найкращим вибором. Але якщо ж хтось таки потрапив під ці осадження, то для цих людей все ще існують заходи, яких можна вжити. Після знайдення безпечного місця вони повинні зняти своє взуття і весь зовнішній одяг, вимити усі відкриті ділянки шкіри і перенести весь забруднений одяг якнайдалі. Опинившись всередині укриття, сплануйте перебування там принаймні протягом доби. Якщо ж укриття погане або хтось всередині потребує негайної медичної допомоги, спробуйте пошукати допомогу ззовні через годину. Але в ідеалі залишайтеся всередині і очікуйте інформації від перших рятувальників. В той час електроенергія, стільниковий зв'язок та інтернет будуть недоступними. Деякі радіостанції, ймовірно, працюватимуть, тож чекайте повідомлення екстрених служб, щоб визначити безпечний план подальших дій. Ядерна зброя – це один з найпотужніших інструментів руйнування, і ці заходи можуть здаватися надто простими й неефективними. Але дослідження та симуляції неодноразово демонстрували переваги перебування всередині укриттів. Отже, доки ми сподіватимемось, що цього ніколи не станеться, пам'ятаймо, ховайтеся всередині, залишайтесь усередині, очікуйте інформації.